Бачили, з кармана достали порошкоподібну речовину.
Якось біла порошкоподібна речовина. Так, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700. 1700. Що тут написано? Ви бачите?
36.
Да, збут.
А,
Я думав, що через
Збут.
а мені 30.
часа два.
Чого вас затримали?
Я там право.
Так як є, по-простому.
Ну, я, наверное, за наркоту, типа.
Наркоту, що ви робили?
Я нічого, лежав на лавочці.
Лежав на лавочці?
Да.
А що залежав на лавочці?
Лежав. Нічого не робив.
И как оно у вас вот оказалось? Сколько вот таких вещей заборонених?
Ти наркоман?
Ні.
Це наркотична речовина? Що? А що це? Порошок?
Порошок же ж.
А хто вам його дав?
Мені ніхто, я знайшов.
А де?
Пішов, знайшов от по дорозі.
По дорозі, да?
Черкаські оперативники затримали групу осіб, які займалися незаконним збутом наркотичної речовини на території міста Черкаси. Їх було затримано під час збуту чергової дози наркотиків. У зловмисників вилучено близько 50 пакетиків з порошкоподібною речовиною, схожою на амфетамін, та кошти, отримані від збуту наркотичної речовини. Також за їх місцем проживання вилучено ще частину порошкоподібної речовини, схожої на амфетамін, та речовину рослинного походження, схожу на коноплю. Всі речовини вилучені та направлені на дослідження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження з частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає до 10 років позбавлення волі.